Борислав Береза дивується з планів Укрнафти. Послухайте. Я вже втомився офігівати від наших державних посадовців та їх безглуздих дій. Дивлячись на фінплан Укрнафти, можна зрозуміти, що війна для них скінчилася. І почалося велике. Ну, ви знаєте. Зараз поясню, чому так. Почнемо з того, що у нас свято, тому що Укрнафта нарешті передала до кабінету фінплан на 2023 рік, а з ним і стратегічний, і інвестиційний плани на наступних 5 років. Мабуть, на честь початку травня. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Але є одне але. Спеціалісти, які ознайомилися з документами, відзначили три речі. Ці документи надзвичайно подібні до планів розвитку, які готували британські спеціалісти, призначені урядом в керівництво Укрнафти ще наприкінці 2015 року. Схоже, що з тих планів повитирали порохи, трохи додали лоску і намагаються продати уряду вже вдруге. А якщо пригадати рівень професіоналізму Шмигаля, то це може вдатися. Збільшення видобутку нафти та газу в 2 рази, капітальні інвестиції, буріння нових свердловин, залучення партнерів – все це чудові перспективи розвитку для будь-якої нафтової компанії і були підготовлені непоганими спеціалістами. Але це були плани саме мирного часу. Інвестиції під 62 мільйони гривень у роздрібну мережу, маркетинг і збут на наступні 5 років. Це в 1,3 рази більше, ніж у видобуток та буріння Укрнафти. І зрозуміло, що під час війни вкрай необхідно вкладати гроші в дизайн, брендбуки, ребрендинг. Без цього не буде перемоги. Мабуть, так вважають в Укрнафті. Саме тому у новому фінплані пропонують вкладати у роздрібну торгівлю в 1,5 рази більше, ніж у сервісні напрямки та геолого-розвідувальні операції. Нафіг нам збільшувати кількість свердловин і видобуток. Так? Амбітними здаються плани по розширенню мережі АЗС з 550 до 1200 станцій, будівництво магазинів, в яких будуть продавати хот-доги, чай, шоколадки і каву. До речі, цікаво, чи буде там кава «Ідеаліст», до якої має пряме відношення керівник теперішній Укрнафти Корецький, бо він власник бренду «Ідеаліст», який продає каву. І головне – ребрендинг АЗС. Без ребрендингу ні бюджет не попиляєш, ні каву не продаш. Все чудово, панове, але хіба такими мають бути пріоритети військового часу? Чи може в голові керівництва Укрнафти війна вже закінчилася? На фоні цих цифр навіть ніяково закидати щось про збільшення адміністративних витрат до 2,5 мільярдів гривень вже цього року. Напевно, це ще дуже скромно. Адміністративні витрати люблять наші чиновники. Це на військових у бюджеті немає 30 тисяч гривень, а на збільшення на 2,5 мільярди на адміністрацію Укрнафти завжди знайдеться.
Ну і як вишенька на тортику, в планах компанії, яка була націоналізована в інтересах оборони України, так було сказано, відсутні власне потреби Міноборони. Саме так, і це мене розлютило. Ні про постачання палива армії, ні про резерви нафти чи нафтопродуктів, ні про диверсифікацію переробки на випадок ракетних ударів. Про це в планах не йдеться. Зовсім. Про магазини є, зміну візуальної ідентифікації мережі АЗС є, залучення кредитів теж є, а про потреби військових немає. Мабуть, це не на часі. І ці плани затвердила наглядова рада, призначена Міноборони, а по факту затверджена Офісом президента. Кажуть, від цих космічних планів у Кабміні перебувають в помітному травматичному шоці ті, хто розуміє, що відбувається, і не знають, що робити. Бо затвердити такі плани значить погодитися, що війна вже скінчилася. А націоналізація – то не про обороноздатність, а про банальний перерозподіл власності під прикриттям військового часу. Шкода, але це було прогнозовано.